Гра для розвитку фонематичного слуху. Вхопи звук. Жабки-поквакушки весело співали, звуки української мови чітко промовляли. Як почуєш звук потрібний, плескай у долоні. Ловимо звук А. У, А, У. Зловив звук А? Чудово! А тепер ловимо звук І. І, Е, І, І. Чудово! А тепер зловимо звук С. Л, Н, С, П. І з цим завданням впоралися. І зловимо звук Ш. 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 Ж. Ч. С. Ш. Чудово! Дякую за роботу! З тобою було дуже весело ловити звуки.